Лягай! Ходу, ходу! Ні, там усім кінець! Що за чорт?
Хай що там є, воно чекало 2000 років. Це не гробниця, а в'язниця. Нік! Ієрогліфи кажуть, що її звали Аманет. Вона мала стати царицею Єгипту. Але жага влади зманила її на темну стежку, яка не довела її до добра.
Через ваші дії ця прадавня сила пробудилася. Ви досі живий, тому що ви обраний.
Обраний. Але ким?
Злом. Абсолютним злом.
За легендою, вона має безмежні можливості і використовує тебе, щоб їх повернути. О, Господи.
Вона не зупиниться, доки не перетворить наш світ на свій власний.
Дивись на мене.
Мені страшно.
Ми знайдемо вихід.
Не кидай мене.
Ти не втечеш. Не сховайся. Ти їй потрібен.
Мумія.